Ну от про що зараз будемо, про що ще будемо говорити, про що будемо зараз говорити, це про Угорщину і про ось ті санкції Євросоюзу, звичайно, про шістнадцятий пакет, але з огляду на те, що Угорщина, яка завжди відпрацьовує путінські наративи, вона, ймовірно, не буде блокувати продовження санкцій Євросоюзу проти країни-агресорки. Тому що Віктор Орбан не дочекався від Трампа підтримки Москви. Ну, принаймні про це пише видання «Політіко». І також нагадую, що угорський прем'єр заявляв, що Євросоюз має почекати і дізнатися, як Трамп поставиться до російських санкцій, перше ніж вживати подальших заходів. Але президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп написав, що Росія, цитую, повинна припинити безглузду війну, інакше він буде змушений накласти високі податки, тарифи та санкції на все, що Росія продає Штатам. Тож від учора дипломати у Брюсселі відчули, що Угорщина готова відмовитися від загрози вето. Головне, щоб це була остаточна позиція Орбана, але всі ми знаємо, як він змінює свою риторику. Ну і тим часом Північна Корея прискорює підготовку військ для відправки до Росії. Про це повідомив Об'єднаний комітет начальників штабів Південної Кореї. І відзначається, що Пхеньян змушений йти на такий крок через численні втрати та появу полонених. Нагадаю, що президент Володимир Зеленський у Давосі заявив, що з дванадцяти тисяч північнокорейських військових, які беруть участь у боях у Курській області країни-агресорки, загинули вже чотири тисячі осіб.